Як ці українські страви будуть називатись англійською? Погнали! First – вареники Ukrainian dumplings. Правильніше буде не перекладати їх, а залишити як є вареники, проте це найкраще слово для пояснення іноземцю. Dumplings. А як сказати вареники із картоплею або капустою? Будь-яке наповнення перекладається як filling, тож dumplings with potato filling або dumplings with cabbage filling. Наступне голубці перекладаються як stuffed cabbage rolls, що буквально означає фаршировані капустяні рулети. Next – котлета. Cutlet. А от котлета по-київськи чомусь Chicken Kyiv. І не питайте, чому в англійській саме такий переклад. Одного разу чомусь я вирішила, що це і буде брендова назва котлети по-київськи англійською. Наступний борщ. Борщ так і залишається борщем. Проте для пояснення це Ukrainian beet soup, тобто український буряковий суп. Ну який же борщ без пампушок? Тож пампушки — це garlic bread rolls, тобто чесникові булочки. Ну який же борщ без сала? Сало — це cured pork fat, тобто в'ялений свинячий жир. Але можемо просто так і залишити. Сало. Ще у нас холодець. Ну тут все просто. Meat jelly. Буквально м'ясне желе. Ну і на десерт київський торт. Kyiv cake. На сьогодні ми завершуємо, а ви пишіть у коментарях, яку страву нам ще перекласти.